цьому всьому ще й можна буде заробити. Отже, друзі, моя порада мені в 2019 назад. Серега, купи акції онлайн-сервісів, типу Netflix, YouTube, не знаю, доставку їжі, Bolt Food той самий, вкладись, чи крипту купи, да, їхню якусь, чи купи на фондовому ринку якісь їх акції. Вони під час ковіду декотрі повиростали в 40 разів. Ну, уявляєте, що це? Тобто ви поклали 1000 доларів, забрали 40 тисяч доларів. От, і це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз отакі ринки. От за посиланням в шапці профіля в мене є безкоштовний, без реклами, ми там нічого не продаємо. От, телеграм-канал, де ми ще 2 роки назад ми розказували про те, що буде зараз. Ці блокування рахунків, ліміти, що таке Дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідковує, контролює. От, це вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. От, тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, тоді будете знати просто. Будете знати, як цим користуватися, ви собі спокійно за цей період зможете не сидіти вдома, да, думати, блядь, де робота, у мене закрилась, це тепер ширятися треба, щоб десь мене пустили і так далі. Замість цього, вон, будь ласка, читайте, що з цим робити. В цей непростий час залишитесь в плюсі. Коротше, вірус дуже важкий, дуже важко переноситься. Я відчуваю, що я це буду вихаркувати ще десь місяця 3. Не схоже це на якийсь звичайний грип, дуже важко переноситься. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось це було подібне, оцей ретроградний вірус, я так завуальовано кажу. Як переносили і як лікувались, бо щось, ну, прям дуже важко йде.